Друзі, вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Як ви пам'ятаєте, завтра перше число. Я буду завтра серед вас, серед моїх глядачів, обирати тих, хто отримає від мене подарунок, а точніше два подарунки. Я вирішила, що переможців буде два. Швейний бокс оце, я розказувала, що тут є ще на початку місяця. Тут є булавочки, нашивки, фломастер для тканини, різні гумки, ножиці і сантиметр. Ось такий величезний бокс, нашивки дуже класні. Завтра оберу переможця номер один. І ще підготувала переможець номер два. Цей бокс дуже цікавий чим. Тут є близько семи метрів, ну від шести до семи, десь так, ну точно більше п'яти метрів ось цього крепу. Креп це віскозний він. Ось такий для сукні, дуже красивий, як ви бачите. Дуже красива тканина, величезний відріз. Друзі, дивіться, яка гарна тканина. Ось такий величезний відріз тканини. Просто огроменний, з дуже гарними листочками. Ось такий креп. Далі гумка. Дві ось такі лампасні стрічки. Ми можна використовувати як кіперну стрічку, це невеличкий відрізок декоративний. Термоналіпка, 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 термоналіпка ось така з качечкою. І сантиметрова стрічка. Це бокс номер два. Ось цей. Це перший, я просто зараз його складу. І отримає глядач номер два. Друзі, ви ще все можете прийняти участь. Пишіть коментарі, будь ласка, чим більше коментарів, тим краще. Я обираю найактивніших глядачів. І ці подарунки завтра я скажу, кого я обрала, тож слідкуйте за новими відео, і вони відправляться до вас. От боксик номер один, ось цей. Тут і подивіться, які гарні тут є блискавки, вони двосторонні такі, підходять для курток і навіть можна розділити для якихось світшотів. Я вже не буду відкривати, що там, повірте, що бокс класний. І ось такий бокс я ще вирішила додати сюди тканину. Тож, друзі, приймайте, будь ласка, участь в обговоренні на каналі, пишіть ваші коментарі. Завтра слідкуйте за влогом, я оберу серед вас найактивніших глядачів. На цьому все, мої любі дорогі. Цьомки-бомки, бувайте здорові, пишіть коментарі.